Пане прокурор, скажіть, будь ласка, 8 місяців.
Ні, не давайте, слухайте, давайте не будемо, це я вас прошу.
Ні, то 8 місяців людина сидить, значить, і використовуються гроші платників податків. Хто буде відповідати тоді, якщо суд буде оправдальний? 8 місяців витрачаються незаконно гроші платників податків. Справа шита білими нитками.
Мама, вийди. Вийди, мама.
Пане прокурор, дайте відповідь, будь ласка.
Я нічого не коментую. Буде рішення.
Ну то 8 місяців хтось має понести покарання за це, чи слідчий, чи прокуратура, як державний обвинувач, тому що це гроші платників податків. Пане прокурор.
Очікуємо рішення. Ми розглядали сьогодні продовження запобіжного заходу.
Ні, питань немає.
Я вам нічого не маю нічого коментувати.
Чому? Ви ж державна посадова особа.
А чому ж?
Представляєте?
На ваші провокативні питання, які ви завжди задаєте.
Та що провокативні? Ми ж хочемо знати правду.
Тож буде рішення суду.